Привіт! Всім привіт! Доброго вечора. Сатнам. Сатнам, друзі, всім, хто приєднується до сьогоднішнього вечірнього класу. Сатнам. Сатнам. Я вам зараз покажу декілька вправ, які допоможуть вам позбутися нервового перевантаження. Ці вправи дуже дієві, щоб відпустити стрес, тому що стресу в нашому житті багато, на жаль, і його буде, знову ж таки, на жаль, більшати. І наша нервова система повинна бути досить сильною, досить гнучкою. І в той же самий час дуже добре, щоб ми могли кожного дня вивільняти свій стрес, щоб мати змогу прийняти наступний стрес і причому не бути вщент зруйнованими цим стресом. Розумієте? Тому нам потрібно його вивантажувати кожного разу, щоб мати змогу приймати <laughs> наступний стрес. Так, так складається наше життя. Тож в нас є йога, в нас є медитації, які можуть зробити так, що ваша нервова система буде гнучкою і сильною. Отже, перша, перша вправа – це один з таких трьоххвилинних практик, які дуже сильні. Цю медитацію нам показував Гурудев, наш майстер Сатнам Расайн, майстер цілительства в лінії Кундаліні йоги. І доброго вечора. І ем, вона проста. Тому ці, ці вправи ви можете робити будь-коли протягом дня. Зранку, в обід, ввечері. Сидите, чекаєте, поки закінчиться повітряна тривога, робіть вправу. Прийшли з роботи, відчуваєте перевантаження, робіть вправу. На роботі відчуваєте перевантаження і йдіть в туалет, робіть цю вправу. Тобто будь-де, будь-коли для того, щоб зняти тривожність, зняти стрес. Отже, що ми робимо? Руки в нас на колінах. Угу.
Вдих через ніс. Ми підтягуємо плечі якомога краще до вух. І видих через рот. Вдих через нос і видих через рот. Причому ця вправа робиться не швидко. Це а, досить повільна вправа, щоб, причому а, вдих у вас спокійний, а видих а, такий трошечки подовжений в часі, щоб ви дійсно відчули, що ви відпускаєте свій стрес, відпускаєте своє перевантаження, ви відпускаєте тривожність. І дійсно, за, тоді, коли у вас плечі відпускаються, відчуваєте цей процес. Закрити очі і вдих через ніс, видих через рот. Слухайте своє тіло, слухайте, як ви видихаєте. Видих через рот сильний. Слухайте своє дихання і позбувайтесь, відпускайте будь-які тривожні думки, будь-які тривожні емоції, свій страх, все, що лежить на ваших плечах, таким дуже сильним грузом відпускайте, скидайте це. І дивіться, як працює ваша система. Можливо, ваші плечі не хочуть підійматися вгору. Можливо, це а, такий досить а, неприйнятний для вас а, вправа. Але спробуйте її робити. Спробуйте її робити, щоб розрухати а, ваші плечі, на яких може лежати дуже-дуже важкий груз. Відпускайте з кожним видихом через рот.
Останні тридцять секунд продовжити свою вправу. І робимо вдих, підтягніть плечі до вух, витягуйтесь догори. І міцний видих через рот. Ще раз вдих. Витягуйтесь, підтягніть плечі до вух. Потужний видих. І ще раз вдих. Затримка. Витягніться якомога вище. І потужний видих. Відчувайте, побудьте трошки всередині себе. Ця вправа робиться всього три хвилини, не більше. Це для того, щоб зняти тривожність і страх. Наступна вправа, вона робиться від трьох хвилин до одинадцяти. Ви можете почати з трьох хвилин і потроху збільшувати свій час. Вона, що вона робить? Вона дуже добре масажує лінію діафрагми. Тому що коли ми відчуваємо сильний стрес або страх, переживаємо його так, в нас спазмується діафрагма і ми перестаємо дихати. Буквально ми перестаємо дихати, і наше дихання стає досить поверхневим. І один із основних моментів, як зняти стрес, це потрібно дихати якомога глибше, щоб ваша діафрагма, ваші легені, щоб ви відчували, як вони розширюються з кожним вдохом і підтягувались з кожним видохом. Але коли ми переживаємо сильний стрес, у нас на фізичному рівні спазмується діафрагма і досить тяжко заставити, навіть заставити себе дихати глибоко. Тому є вправа, я вам зараз її покажу, яка знімає цей блок з діафрагми, і ви потім вже зможете почати досить добре вільне дихання. Отже, що ми робимо? У нас руки на голеностопі. І ми робимо вдих через ніс в центральній позиції. Затримуємо дихання і починаємо досить активно рухатись. Угу. Причому це все досить активний. Зараз я покажу, як це виглядає боком. Це активне, активний рух на затримці дихання. Ви це робите так довго, як для вас є комфортним затримка цього дихання. Потім, як ви відчуваєте, що ви більше не можете а, тримати затримку, ви в центральній позиції видихаєте через рот, знову ж таки, досить потужно. І знову вдих через нос, затримка дихання, і ми починаємо свій рух хребтом досить, а, досить а, активний. Угу. Це не а, повільне, а, повільний рух, це досить-досить активний. Угу. Зрозуміло? В центральній позиції вдих, затримка дихання, рухаємо хребтом якомога швидко, так довго, як для вас є комфортним затримка дихання, потім в центральній позиції видихаєте через рот. І знову вдих, затримка дихання, рухаєтесь так довго, як для вас є комфортним, і в центральній позиції видих через рот. Добре, очі закриті, фокус на вашому хребті. Отже, три хвилини, поїхали. Робимо вдих, затримка і почали рухатися. Ви не видихаєте, ви рухаєтесь на затримці дихання. Ви не підстраюєтесь під мій ритм. Можливо, для вас комфортніше затримка дихання менше або більше, чим мені. Тому ви відчуваєте своє тіло.
І в центральній позиції робимо вдих, затримка, видих. Ще раз вдих, затримка дихання, витягуйтесь догори, рухайте енергію вгору, видих. І ще раз вдих, затримка дихання, витягуйтесь догори. І видих. Знову побудьте трошки всередині себе, спостерігайте, як ви зараз дихаєте, відчуваєте а, свою діафрагму. Ви можете відчути, що вам легше робиться вдих. І також можете відчути, що менше а, якогось спазму чи а, тиску на вашу голову.
Як ви себе зараз почуваєте? Отже, ця, а, ця практика для того, щоб розмасажувати а, зону діафрагми, а, коли ви відчуваєте сильний стрес і відчуваєте, що ви не можете дихати, це також дуже добра вправа, якщо у вас є панічні атаки. Це також буде, скажімо, лікувати на фізичному рівні цю проблему. І так, так, вільніше, краще з діафрагмою. І, а, добре. І покажу вам ще одну вправу. Угу. А, так, так, тепло всередині, бо до, досить добрий масаж всіх внутрішніх органів. Угу. Стрес, при стресі що відбувається? Кров приливає до м'язів, щоб ми могли чи бігти, чи бити. Угу. А, і а, всі внутрішні органи страждають від цього, тому що а, коли нам страшно, з, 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 ми, ми нічого такого не робимо, ми не б'ємо і не біжимо, ми сидимо здебільшого часу в той, в той момент, коли ми відчуваємо стрес. І а, тому а, страждають внутрішні органи. Знову ж таки, ця вправа дає більше кровотоку, більше лімфотоку до внутрішніх органів і а, дає а, добрий масаж діафрагмі, щоб ми краще дихали. І зробимо ще одну вправу. Ліва рука, права рука. Угу. Інстаграм зеркалить, тому робіть так, як я кажу. Угу. Ліва рука, в неї ми кладемо праву руку, потім лівий великий палець, потім правий великий палець. І ці, ця мудра в нас на рівні сердечного центру. Руки не торкаються тіла, вони напроти сердечного центру. І зараз ми з вами будемо дихати, знову ж таки, якомога глибше, якомога спокійніше. Закрийте очі, і я вам розкажу шаблон, за яким ми будемо дихати. Ми будемо робити вдох через ніс, видих через ніс, вдих через рот, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот, Вдох через рот і видих через ніс. Тобто ми робимо весь набір переборів а, дихання. Ніс, вдох, ніс, видих. Вдох через рот, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот і вдох, вдих через рот, видих через ніс. І цю, цей паттерн ми з вами повторюємо. Якийсь час, можливо, ваш розум настільки заспокоїться, що вам вже буде важко контролювати це дихання, але ви намагаєтесь весь час слідувати саме цьому паттерну дихання. Добре? Знову ж таки, я включаю таймер і поїхали. Спокійний вдих через ніс. Спокійний видих через ніс. Вдих через рот. Видих через рот. Вдих ніс. Видих рот. Вдих рот. І видих ніс. Повторіть це, це дихання, спостерігайте, слухайте своє дихання.
З кожним видихом відпускайте будь-який стрес, який ви відчуваєте в своїх м'язах, в своєму тілі. Намагайтеся вдихати і видихати ще глибше, ще вільніше, легше. Відпускайте стрес.
І робимо вдих. Невелика затримка дихання. І видих. Відпустіть руки, розслабтесь. Знову спостерігайте за своїми відчуттями в тілі, в думках, в емоціях. Ви можете чути, що набагато більше розслаблення в тілі, що ваше поле стає набагато ширшим, набагато світлішим. Ця, цю вправу ми зараз робили п'ять хвилин, трошечки більше, її можна ем, робити сім хвилин, одинадцять, двадцять дві, доводити до тридцяти однієї хвилини. Це також буде дуже-дуже добре а, працювати над розслабленням. Тому що саме найголовніший зараз наш м, ворог після а, росіян – це стрес і страх. І м, а, коли накопичується стрес, це руйнує позіхання, це якраз вивільнення також стресу з тіла і з голови. Отже, коли накопичується дуже багато нервового перенапруження, можуть виникати дуже багато різних нервових проблем, різних проблем з організмом. Тому ці практики, так, набагато спокійніше. А ці практики доступні, вони легкі, і ви можете робити їх кожного дня. Три хвилини одна практика, три хвилини друга практика, п'ять, сім, одинадцять хвилин третя практика. І ви будете відчувати себе набагато спокійніше. І це запорука також нашої перемоги. Це бути в строю. Садна. Дякую, що ми разом робили ці практики. Я Думаю, що Інстаграм дозволить зберегти це відео і воно залишиться в, в моєму Інстаграмі, що ви зможете, так, чудові практики, що ви зможете їх робити кожного дня. Дивіться, з понеділка ми починаємо марафон по коридору затемнень, тому що починається на здоров'я, тому що починаються три тижні досить важких коридор затемнень. У вівторок це сонячне затемнення двадцять п'ятого жовтня, восьмого листопада, так, восьмого це вже буде місячне затемнення, і буде штормити <laughs> нервову систему, емоції, те, що буде відбуватися навкруги також. А, тому а, я починаю ці три тижні марафону для того, щоб ми працювали з кармою, ми працювали знову ж таки з тим, щоб ми могли найкраще пройти це через цей, цей час, і він буде також мати вплив на наше подальше життя. Тому приєднуйтеся. Сатнам. Дякую вам. До зустрічі. Сатнам.